В Коростенській міській лікарні завершуються роботи з облаштування та ремонту бомбосховища. Все це стало можливим завдяки співпраці з Міжнародним фондом ЮНІСЕФ.
Тісно співпрацюємо давно вже з європейськими фондами, зокрема з ЮНІСЕФ. І саме на це бомбосховище ми написали лист, відгукнулись люди, і ЮНІСЕФ виділив порядка чотирьох мільйонів гривень для проведення, зробили дослідження, зробили проект і для проведення ремонту косметичного і загального бомбосховища.
Загальна площа бомбосховища складає триста двадцять квадратних метрів. Розмістити в приміщенні можна понад чотириста осіб. Глибина укриття становить близько двадцяти метрів. В укритті вже частково проведений ремонт, облаштований санвузол, є вода, встановлений бойлер, також підготовлені кімнати для пацієнтів. Згодом планують облаштувати операційну, встановити необхідне обладнання, ліжка, столи, стільці. Доопрацьовують з освітленням, завершені вентиляційні роботи, зокрема облаштована кімната з вентиляційним обладнанням.
Ну, тут саму, сама вентиляція, мотор і звідси починається, фільтра стоять, електрощитова кімната. Тут стояли великі мотори, дуже великі. Їх не було, воно було все розграблено, тому його ліквідували звідси, забрали і поставили достатньо компактну вентиляцію, яка мало електроенергії тягне, ну і з фільтрами, яка затягує повітря сюди і виводить його з бомбосховища.
Бомбосховище має два входи, в одному із них встановлені подвійні захисні металеві двері.
Двоє дверей, воно збудоване було в часи Вітчизняної війни, і на, на випадок ядерного взриву вони захищають від, від хвилі і від радіації. Потужна товстий метал, одна, одні двері, інші двері, вони не тільки металеві, вони ще й герметично від повітря закривають. Тому тут надійне сховище на всі випадки.
За запитом Коростенської міської лікарні, Міжнародний фонд ЮНІСЕФ додатково виділив два мільйона гривень на переобладнання вхідної частини укриття.
Змінити вхідну групу в саме бомбосховище і зробити додаткову гідроізоляцію і захист з землі. Тому ми написали в проєкті, щоб тут побудувати стіни і засипати це все великим слоєм землі. І як і зробити додаткову гідроізоляцію. Їм велике спасибі їм, бо ми сьогодні багато по лікарні закрили справ, саме завдячуючи ЮНІСЕФ.
На сьогодні на ремонт бомбосховища лікарні ЮНІСЕФ виділило шість мільйонів гривень. Як відзначив Сергій Ковердун, через декілька тижнів усі ремонтні роботи планують завершити.